Щороку сімнадцятого квітня в усьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з гемофілією. Це спадкове порушення згортання крові. Що треба знати про діагностику та генетичне консультування для родин носіїв, обговоримо із Ольгою Дорош, лікарем-гематологом. Пані Олю, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Отже, що таке гемофілія? Ну, це є спадкові коагулопатії, і це є об'єднане, така об'єднана назва, оскільки причиною таких захворювань, які об'єднані в гемофілію, це є генетично обумовлені порушення активності одного із факторів згортання крові. Найчастішою формою гемофілії це є гемофілія А, і вона зумовлена дефіцитом восьмого фактора згортання крові, і на неї припадає порядка вісімдесят сім — дев'яносто чотири відсотки. Другою формою спадкової гемофілії це є гемофілія Б, яка, на яку припадає порядка тринадцять відсотків хворих, і це є дефіцит фактора дев'ятого згортання крові. І ще є дуже-дуже рідкісна форма, це є гемофілія С, коли є дефіцит фактора згортання крові одинадцять. До цієї групи коагулопатії також ще відносять хворобу Віллебранда. Це при цій хворобі, власне, відбувається порушення активності компонентів восьмого фактора згортання крові.
Е, Пані Ольго, якщо простішою мовою, це спадкове захворювання. Я так розумію, що воно переходить безпосередньо, ну, спадково, тобто ним заразитися так не можна. Наскільки воно є небезпечно, е, які симптоми?
Отже, хвороба спадкова, і вона передається від матері хлопчикові, але тридцять відсотків хворих можуть мати спонтанні мутації, вперше виявлені в родині. Хвороба є небезпечна тим, що вона, власне, проявляється порушенням згортання крові. І особливістю цієї форми коагулопатії є те, що пізня кровотеча, тобто пацієнт травмувався, наприклад, зранку, а ввечері в нього вже розвинулася масивна кровотеча. Власне, для гемофілії характерні гематомні типи кровотечі. Це є важкі крововиливи у головний мозок, які можуть бути фатальними для пацієнта, великі гематоми, а також крововиливи у суглоби, які можуть в подальшому призвести до інвалідизації. І для того, аби запобігти такій ситуації, пацієнти, хворі на гемофілію, отримують, власне, у терапії ті фактори згортання крові, які їм, які є в дефіциті в організмі. Тобто є налагоджена система профілактичного лікування у хворих з тяжкими дефіцитами факторів згортання крові, коли превентивно, профілактично вводяться ці, власне, дефіцитні фактори.
Чи в обов'язковому порядку дане захворювання передається від мами до дитини, чи є випадки, коли, до прикладу, воно може не передатися?
Ні, звичайно, що ні. двадцять п'ять відсотків хлопчиків, яких мама є носієм гемофілії, може передати. Тобто, відомо, у нас є цілі родини, у яких гемофілія є, тобто в батька, в брата мами, тобто і тоді в сина, ну, дефіцит фактора згортання крові може передатися у двадцяти п'яти відсотках хворих.
А яка статистика на Львівщині безпосередньо із цим захворюванням? Скільки у нас хворих людей є на гемофілію?
Значить, у нас у Львові є діагностовано на сьогоднішній час, станом на сьогодні, тридцять чотири дитини з дефіцитом восьмого фактора згортання крові, тобто гемофілія А, двоє пацієнтів хворих на гемофілію Б, а загалом у нас є у Львівській області шістдесят сім дітей з різними порушеннями згортання крові, спадковими порушеннями згортання крові. чотирнадцять дівчаток ми маємо хворих на хворобу Віллебранда.
Чи можна вилікувати гемофілію? Говоримо ми сьогодні у Всесвітній день боротьби, і як з нею, в принципі, борються люди.
Вилікувати на сьогоднішньому етапі від гемофілії не можна, оскільки тільки субституційна терапія на сьогоднішній час є доступна. Звичайно, що проводяться різноманітні генетичні терапевтичні заходи, але це тільки дослідницькі, і вони ще не застосовуються в сучасній медицині. Тобто генна терапія йде в пошук для терапії, але, на жаль, на сьогоднішній день ця хвороба не виліковується, вона тільки є терапія, тільки спрямована на підтримання гемостазу пацієнта, тобто на підтримання згортаючої системи крові.
Наскільки небезпечним є це захворювання і які симптоми мають насторожити людину, що їй потрібно звернутися до лікаря безпосередньо?
От. Ну, оскільки це хвороба, яка пов'язана з порушенням згортання крові, ну, то, відповідно, можуть бути загрозливі кровотечі після невеликих травм. Отже, як пацієнти, так і лікарі повинні мати певну настороженість. Якщо у вашої дитини або пацієнта спостерігається просто кровотеча під час прорізування молочних зубів, так, новонародженої дитини, або спонтанні кровотечі чи крововиливи в суглоби, або ж після невеликої травми з'явилася гематома, або після такої невеликої травматичної маніпуляції, навіть як забір аналізу крові з пальчика, є тривала годинами кровотеча, це повинно насторожити як лікаря, який опікується сімейного, так і батьків дитини. Так як я вже говорила, В кожній сім'ї є ризик до тридцяти відсотків, що може виникнути в новонародженої дитини спонтанна мутація de novo в родині. Тому будьте уважні до своїх дітей і до пацієнтів.
Я дякую вам за цю розмову про Всесвітній день боротьби з гемофілією і що це за захворювання ми говорили із лікарем-гематологом Ольгою Дорош.